Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні відео буде про можливості, які відкриваються перед людьми, коли вони об'єднаються, об'єднають навколо себе владу, органи влади, різні організації, і в підсумку цих об'єднань, коли вони разом працюють, виходить щось чудове, щось корисне для тих же ж людей. Так, і коротенький відступ від теми. Ось тут є бутлі. Мало бути мали, е, малинове вино, але <laughs> воно не вийшло, по ідеї, я навіть його не пробував. Я думаю, що там уксус. Куди можна продати уксус? Кому він взагалі може бути потрібний? Хто знає, пишіть, будь ласка, в коментарях. Коротенько розкажу, що сталося. У нас були сильні лівні, які повимивали дорогу, розмили яр, там яр осипається. І щоб це якось зупинити, було прийнято рішення зробити те, що ви побачите далі. Я особо не мав як те все знімати, тому буде ось в такому форматі, якби телефонному, як ви обично дивитеся шорти або TikTok. Тому вибачайте за такий формат, але досить непогана там якість відео, тому бажаю вам приємного перегляду. Також дивіться до кінця, не забувайте про лайки, коментарі. Дякую усім людям, які були там задіяні. Вам треба голосніше казати, бо не чує.
Наприкінець відео хочу подякувати всім, хто підписується, нас вже є три тисячі. Також особлива найбільша подяка батькові, який організував це все. Тому не забувайте писати в коментарях дякую. І бажаю вам здоров'я. Побачимося!